Всім привіт, друзі! Настав час нарешті вас познайомити з нашою страшенною хімією, яку ви помітили на задньому фоні у нас в приміщенні для бройлера. Давайте глянемо, що це у нас за страшенна хімія. Нан, фарби, ґрунтівка, латексна фарба. О бог мій! Капсули для прання, гельові. Друзі, ви вже хоч ерундою не страдайте, їй богу, вам аби щось побачити і щось наліпити. Ну. Нан від моєї племінниці, якій 1,5 рочків. Мені привозять баночки під дрібниці. Я не знаю, що з вами, люди, коїться, вам, аби до чогось причепитись. Хімія. От, скажіть мені, будь ласка, що таке хімія? Як називається ця хімія для несучок чи для бройлерів? Що це таке взагалі хімія? Я не знаю, от відверто. Знаю м'ясокосне борошно, рибне борошно, кальцій знаю, вапно знаю, зернові знаю, комбікорми, премікси, БМВД, концентрати. Це все я знаю. Що таке хімія? Відповісти, будь ласка.